Троценко. От е, Ярослав Ткачівський підтверджує мені тут.
Кур'єрською поштою лист відправлений.
Е, так. Мені було сказано наступне, що сьогодні було сказано, що наш лист прийшов уже пізніше, аніж було, е, була інша кандидатура. Кандидатура присутня тут. Е, зараз людина себе зарекомендує, розкаже про себе, звідки він родом, що, як, до чого. Е, і тоді ми з вами приймемо рішення. Представлення ще його не було. Тобто перше він прийшов сюди. Офіційного представлення ще не було. Ну, в зв'язку з тим, що, е, ну, з тим, що могло би бути, так? Я так піддергую декого. Тому е, прошу е, Ігор Іванович до слова. Дати вам трибуну?
Доброго дня.
Звільняй трибуну.
Напевно, що, щоб я не...
Прошу.
Ти не привикай до трибуни.
Я, я, я відходжу весь.
Я на трибуні взагалі в основному відповідав, навіть не, не того.
Я собі сяду.
Прізвище моє Настасяк, звати мене Ігор по батькові
Ми з тобою зразу різні питання. А пішли зразу між собою.
Не зважав тему.
Іванович.
Це мене на
Я шістдесят третього року народження, народився в місті Болехів Франківської області. До цього, до цього часу моя мама проживає, <clears throat> там же ж в місті Болехові, ну, відповідно, звичайно, пенсіонер. Батько помер, коли я працював в прокуратурі Франківської області в дев'яносто шостому році. Сім'ї, ну, не буду вам казати, що я з інтелігентної чи з інженерної сім'ї. Батько бульдозерист, мама працювала на станку на доку. Тому розцінюйте як хочете. п'ятнадцять років пішов, поступив в Чернівецький будівельний технікум, який через чотири роки закінчив. Пішов в армію, з армії вернувся, поступив на юрфак, юридичний факультет Львівського університету. Е, говорить різне про науку, говорить різне про поступання. Моя мама до цього часу не знає, де, де університет у Львові. Тому про гроші, звичайно, ви можете навіть не думати. Щодо подальшого. У вісімдесят восьмому році я був призначений, на, будучи студентом п'ятого курсу, на посаду стажиста слідчого прокуратури транспортної, де працював до дев'яносто п'ятого року. У дев'яносто п'ятому році був призначений стрийським транспортним прокурором, тобто прокуратура, яка до політики не мала взагалі ніякого відношення, це зовсім інше. Залізничий і авіатранспорт. В подальшому, у дев'яносто шостому році я призначений був старшим помічником прокурора Франківської області. Рівно рік пропрацював, одружився і повернувся до Львова. У Львові був прокурором чотирьох районів, ну, два в самому Львові, два сільські райони. У дві тисячі четвертому році працював півроку начальником відділу Генеральної прокуратури по нагляду за транспортом.
У дві тисячі дев'ятому році, сьомого липня, я сказав, будучи заступником прокурора міста Львова, сказав, більше я працювати не хочу в прокуратурі. Написав рапорт і звільнився.
Ну зараз, нехай договорить людина до
Мотивація.
Зараз все скажу.
кінця, а ми по, потім по руках будемо задавати запитання толерантно, культурно.
Щодо, щодо того, чому є своя філософія життя.
Будь ласка.
І я сказав, я так, яка прокуратура стає, я так робити не буду.
То переключайте телефони.
Хто мене знає, той вам всі, всі вам скажуть, що я не то, що впертий. Мене змусити не можна, переконати можна, змусити ні. Я сказав, я йду. Я без доган, без нічого. Це вам в прокуратурі можу підтвердити, я написав рапорт і пішов. Здав адвокат, іспит на адвокатську ліцензію, і з того часу я працюю адвокатом. Е, я працюю у Львові. Якщо я був прокурором Галицького району і в Галицькому районі в мене офіс, я по місту ходжу вільно. Чому ходжу вільно? Ну, треба людиною бути не після звільнення, а до того, що ти коли ти працюєш. Тому е, жодним чином я ні разу не переживав за те, як мені ходити по місту. Щодо сімейного стану, я одружений, у мене дві, двоє донечок, <clears throat> тринадцять років. Одружився тут. Все, що я можу вам сказати. Що вас цікавить, на всі запитання відповіді дам.